Громада з Дніпропетровщини у числі восьми інших громад перемогла у грантовому конкурсі «Сади для перемоги». Ці громади отримають фінансування у розмірі до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Проєкт фінансується урядом Канади у партнерстві із Міністерством аграрної політики та продовольства України. Ми бачимо велику активність серед громад на прикладі цього конкурсу. Це говорить про те, що вони цілком розуміють свою відповідальність за власну продбезпеку і розвиток. В умовах війни це питання особливо гостре, як забезпечення населення громад харчами, так і фінансова допомога ззовні, зазначив Ігор Віштак, директор департаменту аграрного розвитку Мінагрополітики. Громади зможуть використати кошти на техніку для обробки землі, на засоби для вирощування, зберігання і переробки сільськогосподарської продукції та впровадження новітніх технологій. Термін реалізації проєктів від двох до дванадцяти місяців.